Привіт, друже! Сьогодні я тобі розповім про халявні танки, які ти зможеш забрати в цьому місяці. Тому додивись це відео до кінця, так ти допоможеш в просуванні цього відео більшій кількості українців. Не забувай протискати вподобайку, а також підписуватися на канал. Якщо за два тижні ми наберемо триста підписників, зможу для вас розіграти два танки сьомого чи даже восьмого рівня.
Що за пурга?
А все тому, що зараз ВГ влаштувало такий собі івент для блогерів в рейтингових боях. І так як я зіграв не одну тисячу боїв в ньому, зможу за чотири п'ятсот чи за п'ять п'ятсот рейтингу на ефірах розіграти декілька танків, так як за кожну тисячу підписників дають розіграти один танк. А якщо нам вдасться добити триста підписників, то я зможу брати в ньому участь. Чекаю на твою підтримку. Давайте починати.
Текст по-дебільному написаний.
Слухай, нормальний текст. Просто Меттью хріново говорить, це китайська. Читай контекст, і все стане на місця. І
І почнемо з того, що ти вже й так знаєш, але слід нагадати, це івент на вафлю дев'ятого рівня, на яку вже зовсім скоро буде стартувати ця подія. А це означає, що буде дуже потрібен клан. Так що совітую шукати вже зараз, так як потрібен буде колега з одного клану, з яким ви зможете купити, е, скоріше, напевно, впотіти в злитки, а так як злитків потрібно буде немало, а саме тисячу, так, це без врахування того, якщо твій клан буде повністю виконувати ка бе зе і в понеділок зможе забрати кланові нагороди, так як все-таки сто двадцять злитків на дорозі не валяються. Давайте повернемося до танку. Вафля буде дев'ятого рівня, ще й колекційна, а це означає мало того, що зможеш забрати її, так ще й якщо вона прям не сподобається, зможеш продати за п'ять тисяч золота.
Дуже файно, і ми задоволені.
Але по досвіду говорю одразу, краще залишити. Так, вона не стане імбою, так як ка ве ен і картоні залишається від копії на дев'ятому рівні в гілці гриля. Так що, чесно кажучи, я ніяких надій на те, що цей танк стане моїм улюбленцем, не розраховую. Ще один танк в колекцію, так сказати. Як по мені, для того, щоб швидко забрати його, шукайте того самого бра, з яким будете катати у взводі, бо за кожну медаль братів по зброї та рішучий внесок потрібно буде багато, так як за кожну з них дають по п'ять злитків з бою. Можу побажати тільки терпіння, так як горіти від того, що будуть тирити фраги, тільки так, хлопці й дівчата. Наступний танк — це medjay. Це копія преміум танку Excelsior п'ятого рівня, але у відмінності від Excelsior medjay можна отримати на халяву з хеллоуінського івенту. Хто не знав, це колекційний танк п'ятого рівня, який можна продати за двісті п'ятдесят золота. Чим він відрізняється від своєї копії? Так це барабаном. І таке, як на цифрах, дуже імбовий. Чотири снаряди, скидає між пострілами в дві секунди, ще й з альфою в сто десять одиниць. Як я розумію, броні наварили.
О, курва!
Так що танкувати щось буде. Так як івент безкоштовний, можливість забрати його у кожного. Так що можу побажати.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Ну і це теж. Але в першу чергу це нервів, бо кожен івент це ще то випробування. Чесно, мені нема що сказати більше про цей танк. Чекаємо на цю подію, бо вона вже зовсім близько. Наступний і останній танк – це кошмар, який буде в передплаті. Тобто тобі треба буде заходити кожен день в гру, а ти запитаєш, а що саме треба? Є два варіанти – це робити якісь дії, там зіграти бій, чи просто заходити і забирати нагороду. Так що чекаємо. Це ще не все. Сам танк можна було забрати, як і Меджая зараз, в безкоштовному івенті. Це ПТ-САУ, але не проста.
Клуб голубих любителів анальних самотиків. Що?
Швидкість як у середнього танку і пушка як у справжньої ПТ-САУ. Чпеха тільки так, особливо фугасами. Ще такий нюанс. Це основні снаряди, вони не ББ, а КС, тобто кумулятивні снаряди. Саме у кошмара вони летять дуже довго, тому це буде проблемою. Але якщо ти майстер і можеш вимірювати кінцем напрям вітру і дальність, то вітаю, це вже не проблема. Якщо декілька слів про це все, то, як на мене, зараз дуже багато можливостей забрати на халяву непогані танки. І все залежить від тебе. До речі, чуть не забув, його можна продати за двісті п'ятдесят золота. Скоріше за все, якщо він в передплаті, то він буде збиратися сертифікатами. А це означає, що коли ви назбираєте всі сертифікати, об'єднаєте їх в один легендарний, якщо цей танк є, краще перестрахуватися і спочатку продати кошмара, потім отримати свої двісті п'ятдесят золота, а тільки потім натискати «Отримати танк», так як це ВГ і можливо, що компенсація прилетить в сріблі.
Що? Ви серйозно?
Якого фіга?
Що за хрінь?
А так як це танк п'ятого рівня, компенсація в сріблі буде близько чотириста тисяч. На мою думку, краще отримати золото. Ну і якщо ти полюєш тільки за золотом, то в тебе є можливість отримати за це все п'ять п'ятсот золота, за ці всі танки. Як на мою думку, таке буває дуже рідко, так що краще не нехтувати. Це поки що всі новини. Якщо все сподобалося, чекаю на твою вподобайку і коментар під відео для просування україномовного контенту. Дякую за перегляд, зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До побачення!